Так, доброго всім дня. Після досить великої перерви повертаюся з новою камерою і новим оглядом. Сьогодні ми розбираємо ось такого Манікса. Це у нас Sprint Run лімітка від Spyderco на цікавій стальці п'ятнадцять ві. Починаємо з розбірки. Для розбірки нам знадобляться біти Т десять для осьового і Т вісім для всіх інших гвинтів. Звертаємо увагу, у американській серії Spyderco дуже глибокі торкси, і вони конічні. Тобто, якщо біту встановити досить глибоко, то це біта Т вісім. Але якщо її не дотиснути, тут буде великий люфт і, в принципі, сюди навіть Т дев'ять влізає. Тобто торкс такий, ну, десь Т вісім з половиною. Тому відкручувати треба дуже обережно. Отже, починаємо розбирати з кліпси. На відміну від інших спаїв, кліпса тут теж на Т вісім гвинтах. Розбираємо з цього боку, оскільки з цього у нас лиска. Хоча лиска тільки на бонці, тому, в принципі, особливої різниці немає. Ось приблизно так. Зніму не на камеру. Так, ось так виглядає конструктивно. Продовжуємо. З іншого боку. Так. Відкрутивши осьовий там, ми можемо зняти, вибачаюся, зняти клинок і відкрутити решту гвинтів.
Обережно, бо пружина і може розлетітися. Ось приблизно так. Так, починаємо розбирати запчастини. Плашки. Звичайні, нічого особливого, джі десять. Потаї під гвинти. Фаски зняті в спайдерківському стилі, тобто через одну. Для тімлячної втулки виправдано, оскільки вона тут в рівень з джі десять. Тут, та в принципі теж тут повзунок, пальці цього не, не торкаються. Зсередини все гладко. Друга плашка абсолютно така ж сама, тільки дзеркально симетрична. Лайнери теж абсолютно дзеркально симетричні, однакові. Покриття щось схоже на Stonewash. На відміну від японської серії, всі фаски зняті нормально. Є насічки, які трошки вилізають за межі джі десять, але не настільки, щоб було боляче руці. Тобто, в принципі, тримати зручно. Лайнери дуже-дуже сильно полегшені. Клинок. В принципі, звичайний маніксовський клин. Лише клеймо Еріка зміщене, оскільки потрібно було місце для клейма терміста Big Brown Bear. В іншому нічого особливого, ну, окрім сталі. Покриття дуже такий симпатичний Stonewash. Маємо стандартну для спайдерок дату виробництва, в даному випадку це січень двадцять другого року. І стандартну ж для Spyderco максимально криву заточку, яку я не переробляв лише тому, що різ з коробки поки що повністю влаштовує.
На відміну від моєї ж парамилі, фаски в Spyderco зняті трошки краще. В іншому нічого особливого. Далі переходимо до частин замка. Оцей спейсер використовується як опора для замкової пружини. Тобто наша клітка, ось ця, вона ж повзунок для відкриття, пластикова, через пружину тисне от сюди. Таким чином ми маємо з одного боку кулька затиснута виступом на клітці, ось його видно з цього боку, з іншого оцією сталевою деталькою, деталькою. І відповідно нікуди не дівається. Пружина, ну, досить така туга. Сподіваюся, розпрацюється, тому що замок тугуватий. Тримається це все на двох гвинтах. Далі клітка для кульки. Бачимо з одного боку виступ, який не дає їй вниз впасти, а також відразу показує нам, яким боком клітку ставити. Оце верх, ось це низ. Пластиковість о, дає один невеличкий момент. Оцей хвостик має властивість трошки гнутися, але не смертельно. Ну і невеличкий такий момент з особливостями лиття. Видно шов. Теоретично можна полірнути, але можна забити, залишити так, як є. Далі. Кулька. Кулька сталева, магнітиться. В принципі, можна поміняти на кераміку. Втулка темляка. У мене вона вже трошки коцана, тому що декілька разів ніж розбирався. Оскільки ніж мій, тобто не на продаж, не на перепродаж, я це недоліком для себе не вважаю. Тим більше, що цю втулку буду міняти разом з накладками.
Запресована втулка з одного боку непогано, з іншого трошки болтається. Шайби самі звичайні, трошки вимагають поліровки. З коробки були трошки перетиснуті. Якщо трохи ослабити осьовий, то такий тиск пропаде. Люфти не з'являться, але з'явиться механіка. Далі. Дистанційна втулка. Звичайний для Spyderco вигляд має. З одного боку маємо лиску. Ось. Для антипровороту. Тому збирати бажано починати з цього боку, щоб потім нормально затискати. Скос під лиску у нас тільки тут, то і збирання відповідно починаємо з цього боку. Тут скосу під лиску нема. Далі поїхали. Осьові гвинти стандартні спаївські, такі ж самі на парамилі, Торкс Т десять, дюймова різьба. Втрачений гвинт у нас не знайдеш, потрібно замовляти у спайдерок. Гвинти корпусні, так само аналогічні парамілівським, так само мають дюймову різьбу. Кліпсу я замінив на кастомну від нашого майстра Немезіса. Гвинти мають ось такий вигляд. Знову таки, різьба, здається, не дуже стандартна. І на відміну від парамилі, де на гвинтах кліпси Торкс Т шість, тут ми маємо Торкс Т вісім. Так, ось, в принципі, по запчастинам усе. Так, починаємо збирати. Збирати починаємо з лівої сторони, оскільки тут у нас лиска антипровороту. Відразу встановлюємо темлячну втулку і відразу прикручуємо осьову бонку.
Беремо одну з шайб, кладемо, оскільки шайба бонкою щільно притискається до лайнера, то з того боку її змащувати не потрібно. Притискаємо і загвинчуємо осьовий з одного боку. Поки що без затискання особливого. Достатньо від руки. Далі відразу змащуємо і ставимо клинок. Так, тепер найвідповідальніша частина. Беремо наш спейсер і прикручуємо його з задньої частини. Теж поки що легенько. І тепер наше завдання акуратно поставити сюди замок. Збираємо замкову частину. Ось так. Кладемо її у потрібну виїмку, підтискаючи от з цього боку і утримуючи обережно, ось так вставляємо. Тепер можна наживити другого гвинта. Ось так. От. Все. У нас все зібрано. Тепер аналогічним чином змащуємо місце під другу шайбу. Так, трошки переборщив, вибачаюсь.
Просто збираємо все докупи. Ось таким чином. Найскладнішу частину суміщення частин замка ми пройшли. В принципі, вже можна перевірити, щоб все працювало як треба. Знову таки, без додаткового зусилля загвинчуємо осьовий і так само гвинти замка і плашки. Якщо є невеличкий люфт, можна гвинти трохи підтягнути, але без фанатизму. Тут все тримається на підгонці. Перевіряємо, щоб все було по центру, щоб не було люфтів, і прикручуємо кліпсу. Вирівнюємо так, як нам зручно, і загвинчуємо. Все. Маємо ідеальну механіку при відсутності люфтів. І клині по центру. Головне правильно зібрати. Так. Збірку завершено. Так, загальні враження по ножику. В руці лежить чудово. Насічка ні тут, ні тут не заважає. Навіть при силовому хваті, при струганні деревини, руку особливо не наминає. G десять гарний, цупкий. Стандартна кліпса Spyderco мені не подобається, хоча я розумію, чому вона саме така, тому завжди міняю на кастомні. В даному випадку це ось така.
Як то кажуть, отворів багато не буває. Далі. Розмір. Максимально зручний у хваті, що без чойла, що з чойлом. З чойлом особисто мені навіть зручніше. Е, клинок, ну, не те щоб сильно довгий, трошки коротший за парамелю, але, в принципі, вистачає. Замок цікавий. Після двох-трьох розбірок пружинка стала трошки м'якшою, що трохи зручнішим його зробило. Але повзунок сам по собі, ну, може бути краще. Збірка нормальна. Перебірка не погіршує механіку, особливо якщо змастити шайби. Головне не перетискати осьовий, бо тоді з'явиться дуже-дуже тугий хід. Люфти відсутні. По сталі. Дуже добре тримає заточку. До сих пір не вимагає переточки. І, як на диво, незважаючи на те, що це ну, швидкоріз умовний, не іржавіє. Можливо, це Stonewash так добре зроблений, а можливо, властивості самої стальки. Адже ось цей товариш калить її до шістдесяти п'яти одиниць. Дуже-дуже велика фірмова темлячна втулка дозволяє нав'язати будь-який темляк, залежно від бажання. Сподобалося те, що досить великі торкси, що витримують гарне зусилля. Не сподобалася дюймова різьба. Втрачений гвинтик у нас замінити майже неможливо. Ось, в принципі, і все. До зустрічі!